Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Удар у Ростовській області був нанесений по одному з найбільших хімічних підприємств півдня Росії – містоутворюючому підприємству міста Каменська-Шахтинського ФКП комбінату Кеменський, заявили осинтери Кіберборошно. У квітні цього року комбінат вже зазнавав атаки БПЛА. Місцева влада тоді заявляла, що внаслідок падіння уламків БПЛА в Кам'янську на будівлі промислового призначення пошкоджено скління. Офіційно 101-й комбінат, як називають його місцеві жителі, виробляє шпалерний клей, лаки, натрієву сіль, антифризи, поліефірні смоли. У 2011 році ЦРУ частково розсекретило дані, пов'язані з створенням у СРСР міжконтинентальної балістичної ракети на твердому паливі РТ-2. В документах ЦРУ комбінат у Кам'янсько-Шахтинському вказано як місце виробництва композитного палива для ракетних двигунів цього типу і розміщення випробувальних установок. Телеграм-канали пишуть, що після удару спалено ядерну установку, а також спалахнуло паливо. 50 окупантів миттєво в попіл, ще 100 зникли безвісти. Завод зупинено як мінімум на 3 місяці. В Москві більше немає спокою. Країна все, немає такого місця, куди б не добили наші дрони. Що ж, на початку повномасштабки важко було уявити, що Україна могла завдати ударів по територіях РФ, причому на далеку відстань. Зараз українських дронів стає більше, вони якісніші. Виробники дуже активно в цьому напрямку працюють, тому що їхня головна мотивація – перемога України, щоб ворог відчув, що його просування дається дуже дорогою ціною, сказав заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України Павло Гвозденко. Він привів приклад роботи його підрозділу «Тайфун» минулого місяця. Нам вдалося знищити ворожий комплекс РЕП «Борисоглєбськ-2», який є дуже ексклюзивно дорогою технікою. Вартість комплексу 200 мільйонів доларів. Росіяни використовували цей комплекс на Покровському напрямку, де дуже активно йдуть бойові дії. Вороги туди кидають максимально свої сили для того, щоб продавити ситуацію. Цей комплекс був знищений дронами. Так, він не знаходився настільки далеко, проте цю роботу робили дрони, розповів Гвозденко. Заступник командира загону зауважив, що вартість дронів, які використали по такому коштовному комплексу, склала близько 5 тисяч доларів. Що стосується більш дальньої роботи, це зараз дуже актуальна тема, бо фактично ворожа дорога техніка здебільшого відведена на ту відстань, яка є поза зоною досяжності нашої артилерії, і відповідно вже складніше працювати. Там дуже багато знаходиться і систем РЕП, і систем ППО, які дуже сильно заважають нашим силам оборони ефективно проводити свою роботу. Тому на таких відстанях насправді дуже багато роботи. Там зона до 100 кілометрів глибини, повідомив він. Гвозденко вважає, що далекобійні удари українськими дронами вглиб території РФ – це дуже перспективна тема, необхідно для цього докладати максимально зусиль.
Для того, щоб долетіти на таку велику відстань, потрібна техніка вже складніша, ну і немає сенсу, скажімо, нести 1,5-2 кілограми вибухівки в Грозний або на якусь відстань в умовні 1000 кілометрів. Звичайно, туди потрібно відправляти максимально багато вибухівки, щоб ворог відчув прильоти, прокоментував військовослужбовець атаку безпілотниками на будівлі ОМОН в російському місті Грозний. Він додав, що зараз українські військові використовують безпілотники, які є переробленими пілотованими літаками. Такий літак уже може доставляти досить чимало вибухівки, починаючи від 100 кг і більше, і тому, звичайно, роботи такого плану ведуться постійно, починаючи від використання тих систем, які є доступні. Є нові розробки, про які ми поки що не можемо говорити. Я думаю, після того, як на нашу землю прийде мир, ми вже зможемо побачити ті розробки, які використовували для того, щоб долітати так далеко і робити боляче ворогові, резюмував Гвозденко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.